Аудіокниги українською від студії Калідор. Подвійна рубрика Тека авторів та ваші голоси. Бабусині оповідки читає особисто Олена Шешеня.
У бабусиних оповідках я хочу показати погляд звіддаля на ситуації, поведінку дітей та дорослих, їх стосунки. Точок зору на те, як має бути, є незчисленна кількість. Можливо, це допоможе комусь визначити свою власну, особисту точку зору, стратегію і тактику стосунків із дітьми. Калюжа. На кожну прогулянку ми з Алісою виходили з передчуттям якихось пригод, нових вражень, цікавих знахідок. Якось узимку ми пішли з Алісою на прогулянку. Напередодні дощило, то наділи їй гумові чоботи. Погода чудова, навкруги все мокре, калюжі. І ось ми бачимо диво, мрію всіх дітей. Широко розкинулася величезна калюжа. Пізніше, бігаючи навкруги неї, я приблизно визначила її розмір метрів десять завдовжки та п'ять завширшки. Ми завмерли біля неї, потім Аліса підіймає голову і дивиться на мене поглядом, повним надії, та тихо запитує: «Можна?» «Давай», відповідаю я, посміхаюся і поділяю з нею це почуття маленького щастя, початку невідомо чого. І пішла вона утюжити калюжу вздовж та впоперек, тільки буруни та хвилі навкруги. Я дуже не хотіла, щоб вона упала посеред калюжі, бо тоді б і я мимоволі взяла участь у водних забавах. Дорослі перехожі уповільнювали ходу або ненадовго зупинялися і з доброю посмішкою дивилися на завзяте плавання Аліси на хвилях дитячої радості та захвату. А малих прогулянців доводилося тягнути за руку зі словами: «От завтра надягнемо гумові чоботи, тоді можна».
Згодом рухи Аліси уповільнилися, втомилася. Та й я підозрювала, що в чоботях набрано води. То вже додому бігли бігом. Коли Алісу роздягали, від неї йшла пара. І, звичайно, все знизу до вище колін було мокре. Обід був з'їдений із небувалим апетитом. Сон звалив миттєво. Уві сні Аліса посміхалася та іноді посмикувала ногами. Наступного ранку було трохи прохолодніше, а ми цілеспрямовано попростували до вчорашньої калюжі. Аж тут несподіванка. На місці калюжі ковзанка того ж розміру. Калюжа замерзла. А ми не жалкуємо. Нас і це влаштовує. І гумові чоботи добре ковзають по кризі. Інші дітки стали підходити та брати участь у забавах. З часом їх стало багатенько, і треба було врегулювати рух, бо збивали одне одного з ніг. Влаштовували з них гусінь. Попереду дорослий, за ним три-чотири малюки, позаду ще один дорослий підштовхує гусінь уперед, бо діти були двох, трьох, чотирьох років. Усім було дуже весело. А через пару днів випав сніг. І ми вже брали на прогулянку круглу пластикову ковзанку з ручками по боках. Іноді з нами йшов Алішин, Алісин старший брат Тимофій. Для своїх Тимоха. От вони удвох забиралися наверх гірки, він саджав Алісу на ковзанку, штовхав донизу. Там я зустрічала. Зазвичай Аліса і ковзанка доїжджали донизу окремо. Десь на середині гірки Аліса з неї випадала і їхала далі на пузі головою вперед. Їй це дуже подобалося. І коли я, трохи почистивши шапку та обличчя від снігу, запитувала, чи хоче вона ще кататися, схвально кивала і лізла з Тимохою на гору. Наступної зими Аліса з ковзанки вже не випадала. Навчилася спускатися з гірки, як треба, сидячи.
А ковзанка ця була універсальна. Вдома вона перетворювалася на бібліотеку. Чому? Аліса в неї складала книжки, які ми цього разу будемо читати і розглядати. І несла бібліотеку на голові, притримуючи руками, як справжня африканська красуня. Іноді по дорозі траплялася аварія, дівчинка падала разом із бібліотекою, книжки розліталися. Але потяг до знань та любов до книжок перемагали. Порядок поновлювався, подорож продовжувалася. Отакі були наші зимові забави. Були також сніголіпи, прицільне кидання сніжків у глуху стіну нашого будинку. Робили сніговиків разом із сусідськими дітьми, малювали своїми слідами візерунки по свіжому доторканному снігу. Допомагали двірникам відкидати сніг, бо була така зима, що поки вони закінчували розчищати двір від снігу, його вже знову засипало новим снігом. А скільки радості від струшування снігу на себе та друзів, смикаючи дерева за гілки. І все це треба встигнути зробити в дитинстві, запасти радості, спогадів на все життя, щоб було куди повернутися за емоційною підмогою у важкі часи.
Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це невеличке оповідання. Дякую пані Олені за творчість та бажання робити так, аби української було якомога більше. Напишіть ваші враження у коментарях. Підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!